Вже більше ніж півроку після переїзду, і треба було сюди приїхати, щоб знову щось зняти. Ну, так просто співпало, насправді це не обумовлено зараз місцем, це обумовлено тим, що я вже випустила на днях відео, воно мене так підхоплює, мене ось хвилями буває натхнення. Я зараз іду настільки тихо, що сюди можна приїжджати як на дачу, ну, в будні дні. І на вечір насправді тут не дуже тихо, люди починають виходити на вулиці. А щодо Києва, от навіть зараз мене Сережа спитав бариста, як в Києві. Все завжди суб'єктивно. І навіть в такому дуже класному місці людині може бути одній ахуєнно, а іншій погано. Е, суб'єктивно мені зараз так краще. Об'єктивно можна сперечатися про якісь там от тишу, природу, десь яка тут зелень. Ну, звичайно, це прекрасно. Але я настільки тут багато прожила, настільки тут це місто вже, це місце мені вже довго служило. І це може бути часом не завжди лінійно обумовлено. От саме переживаннями, які ти тут проходиш, що воно себе просто і жило. Мені завжди дуже ці кущі подобались. Вони так розквітають якраз в період початку червня, і така ціла алея з них утворюється біля садочка.
Sleeping till the evening. I don't like you leaving. Best kept secret, dying just to keep it. Lying for no reason, creeping on the weekend. Best kept secret, creeping on the weekend, sleeping till the evening. I don't like you leaving. Best kept secret, dying just to keep it. Lying for no reason, creeping on the weekend. Shades on my eyes so you can't see my face. You right behind me trying to keep the pace. Just one more block until our meeting place. I got someone, but we ain't been okay. Is it really cheating if it's only for the weekend? Tell me if I'm tweaking, girl, cause we ain't even speaking, girl. Both of us be cheating, so why we still be linking? So tell me what you thinking, girl, and I'll You this weekend. Best kept secret. Sleeping on the weekend, sleeping till the evening. I don't like you leaving. Best kept secret. Dying just to keep it.
От що тут прекрасно, звичайно, то це гортензії ці. Різнокольорові, рожеві, всюди. Це дуже гарно, от в червні тут прекрасно. І коли дощ, я пам'ятаю, завжди отак приходила до них, проводила пелюсточками, крапельки спадали. Такі прям класні у нас тут кущі. Помилувалась, от зараз ще сюди зайду, там теж а, ціла алея їх. От що я любила тут прогулюватися ранком, людей небагато, тихо. От в червні я сюди ходила постійно з Тедом. Прокинулась, навіть в душ не йшла, зразу раз, вийшла на вулицю свіжитися. Застала на терасі своїй останні хвилини сонця. І знаєте, що хочу вам сказати? Через різні ситуації, от, зокрема, через цю мою життя нас вчить бути вільними. Це місце сам Ж К, мене багато хто з вас тут живе, а, і багато хто бачили моє життя тут. Воно прекрасне. Ця квартира, вона прекрасна. Тут величезна тераса. І люди навпаки, там хтось хоче зняти з терасою квартиру. Літо, логічно би було бути тут на терасі. От я стояла, якраз сонце визирнуло за хмари, думаю, а, скільки різного прекрасного не завжди таким для тебе насправді є. І тому це ще раз підтверджує цей мій досвід, цей приклад, що не можна нікого слухати. Людина не може знати. Не тому, що вона якась обділена чи вузька. Тому що вона не ви. Тому що вона не прожила тут енну кількість досвіду чи днів, як я, які сформували те відчуття, яке я зараз маю. Можливо, я сюди повернусь, можливо, ні, я не знаю. Але в даний момент це відчувається як пережите. Значить, це єдине, на що ми можемо орієнтуватися, а не на те, наскільки це об'єктивно прекрасно. З об'єктивних речей тут як мінімум є стіл на терасі, якого в мене немає там.
Тут є вид інший, тут є простір, куди ти можеш вийти, але це нічого не значить. Це не дає тобі, ну, не гарантує відчуття твого щастя. Отак. Тому тільки ви знаєте, як це для вас відчувається. Місце, машина, людина, дружба, стосунки, одяг. Це матеріальне і не тільки. Будь-який взаємозв'язок, він може відчуватися як закінчений, навіть коли по факту мав би бути продовжений. Бо я, наприклад, в квартирі розумію з точки голови об'єктивно, що це е, дуже якісний ремонт, що це справді хороша локація, місце і так далі і тому по. Я можу переживати ці плюси безкінечно. І саме дурне сперечатися там з людьми, які мені, ну, мені мало, але так було в компанії, ми говорили. І люди зазначали, але ж Київ, але ж центр, але ж шумно. Ви не можете знати. Ніхто не може знати за вас. Тільки сама людина може вирішити, для неї це зараз шумно чи нормально, для неї це зараз затихо чи достатньо. І для неї це зараз робить її щасливою ця якість чи ні. Тому об'єктивно, да, тут дуже хороше місце і квартира, за яку не треба платити, але вона не дарує щастя. А значить, вона, ну, в даний момент, а значить, я не буду їй служити, бо вона має служити мені, а не я їй. Тому я постою, помилуюся, вона служить мені сховом моїх речей. Тут стоїть піаніно, тут приходять мої батьки, зустрічаються з друзями, для них відкрита тераса. А я, я поки що з цим місцем на відстані. Таке, такий у нас період. Можливо, він і фінальний, я не знаю. Зараз це відчувається як величезна вдячність, подяка. Я коли сюди зараз зайшла, побула тут якийсь час, сходила в душ. Мені хотілося освіжитися. Я відчула, як я тут зросла за ось цей період блекауту. Я справді стала дорослою. В цій квартирі я стала дорослою. І як тільки переїжджали, ви пам'ятаєте, як я турбувалася цим ремонтом, я ним жила, але найбільше я стала господинею свого життя тут, не тільки дому, коли прожила тут сама. І зараз це просто місце спогадів, місце дорослішання, і, і відчувається, ніби глава завершена. Тож я поїхала додому.
Вийшла з дому, але вирішила, вже зайшла в ліфт. Але потім згадала про графіки відключення. Думаю, це ж якраз зараз, мабуть, перевірила і справді якраз о дванадцятій може бути виключене світло. Не хотілося б замість кави сидіти, їсти, е, гризти печиво Марію, яку нас там поклали в, в коробочку, там склали трошки якусь воду, печиво, щоб для тих, хто застряг. Раптом що можна було <laughs> щось перекусити, думаю, та ні, хочеться якось трошки фільтр випити. Так що йду пішки, спускаюсь. Слава Богу, хоча б невисокий поверх. Коли шукали квартиру, обирали варіант, я взагалі не думала про це світло, тоді все було взимку нормально. Ми приїхали в грудні, на початку грудня, і тоді, хоч нас і страшили такою зимою, але нічого не виключили. Тепер так. Слава Богу, що не якийсь сімнадцятий чи двадцять п'ятий, тому що будинок високий, мало бути так. А я вибирала просто те, що мені подобається візуально. Ну, те, що нам підходило тут по місцю, по району, звичайно. Ну і просто візуально сама квартира, поверх був не надто значимий. Да, не хотів сильно високий, бо все-таки небезпека, але...
Нема, да? Большого, галечку, галечку, да? І все? І більше нічого не треба відправляти назад. Три описа мені, три описа вам, правильно?
Забрала свої мюлі. Вже додому вертатися не хотіла, тому що ж знову підніматися пішки назад, несу тепер в руках шльопанці. Але просто вони якраз приїхали, я ж дуже хотіла їх побачити, вони були на замовлення. І плюс вони підходять під сьогоднішній блакитно-синій лук. Так, ну поки що зручно. Мені взагалі подобається формат взуття мюлю, щоб відкритий зад, так якось відчуваєш себе легше, провітрюється нога. Не сильно спекотно, але не зовсім ти відкритий шльопанці. Ну, гарно, гарно. Другий день ходжу з новим ароматом. Я замовила рандомно, скажімо так, просто по складниках, які мені сподобались по опису. Взяла три мілілітри, декілька ароматів, два аромати, щоб спробувати, поносити, визначитися. Я з минулим так само зробила е, з куркуджан, тому що мені хотілося на собі поносити. У мене не бакара відомий, а інший.
І я понесла трошки і зрозуміла, що мені дуже комфортно. Так само з цим. Цікавий аромат. Він, до речі, схожий на Бакара, хоча я не собиралась, щоб <laughs> він таким був. Просто виявилося, що він трохи схожий, але не такий, не такий сильний. Але теж, звичайно, це нішевий парфум. Він відчувається, що складники не синтетичні. Я дуже люблю такі аромати. Хай краще один, але класний на сезон. От я проносила один, але хороший аромат довго. Зараз поміняю на осінь, знову повернусь до нього, бо він дуже солодкий, такий зимовий.
New love, can we get high? New love, no drugs.
Я зараз майже не роблю цю укладку. Минулий раз робила її якраз коли знімала beauty update, минуле це відео. Тому що вона настільки швидко стала псуватися через те, що спека. І зранку мені дуже хочеться швидше вийти, коли ми там кудись збираємось на каву, чи я просто виходжу сидіти в телефоні, я зазвичай виходжу з дому. Мені не хочеться, щоб я е, багато витрачала часу на те, що я зранку там просто е, висушую волосся. Тому я хочу завтра записана до свого майстра. Я думала, або я просто підрівняю ці шари. У мене отака укладка з шарами. Це не каскад, це саме шари волосся. Або я його просто підрівняю, або я зараз вже схиляюсь до того, що я просто його вкорочу до верхнього шару. Мені волосся не шкода, хто зі мною давно знає, у мене було і каре, я вважаю, женщина должна попробувати все. Я попробувала каре, щоб назавжди знати. У мене було довге каре, це була дуже крута зачіска для мене. Я відстригла тоді величезну кількість волосся, у мене було ще довше, я ніколи до того його не стригла, тому що в школі в мене були, була завжди одна довжина, довга, у мене хороша від мами така генетика. І я просто навіть не парилась ніколи, там, яка в мене стрижка, кінчик, я просто от існувала з цим волоссям, потім вже в університеті я вирішила підстригти під плечі. Я пізніше, в дев'ятнадцятому році, якраз під час переїзду, перед переїздом в квартиру, я підстригла каре. Я зараз каре себе не бачу, мені не хочеться, я думаю, навряд чи це я повернусь, тому що насправді це не прям моя зачіска, мені треба, щоб в мене було отут волосся моє, щоб я його бачила, але зараз, коли я майже його, ну, так не використовую і дуже жарко, воно в мене густе, і мені просто важко від того, що мені треба його там висушити і так далі. Мені якось так хочеться легкості, я не знаю для чого. От, я хочу якось отак, може, ну, побачимо завтра. Щоб я просто могла швидше його висушити і взагалі відчувала себе трошки якось інакше. В принципі, я не парюсь, тому що воно в мене доволі швидко росте. І Так як і каре колись, рано чи пізно воно відросте, а я зроблю в моменті те, що мені хочеться. У мене зараз закінчується інтенсив. Буквально ще декілька днів веду комунікацію з дівчатами в чаті, у них залишаються матеріали, вони можуть надалі їх переслуховувати, єдине, що чат уже буде недійсним. Е, і буду дописувати матеріали, хай Бог милує, матеріали по вебінару «Фінансовий канал, філософія фінансів».
Я сейчас думаю, но
Це буде поєднання запису і онлайн, частина буде записана, можна буде передивитися в комфортному місці і в онлайн прийти, другий, друга зустріч буде онлайн, в онлайн прийти з запитаннями, які лишилися.
базово хотя бы.
Я там хочу донести ту суть, яку зазвичай отримую в цій коробочці запитань в інстаграмі, про призначення, про як покращити дохід і так далі.
Я вообще пробую. Там получается столовый поезд.
Звичайно ж, це процес, і е, те, що я розкажу, воно не закриє всі питання на, на життя у людини, яка працює в якійсь діяльності або поки вибирає її, але якусь частину я хочу закрити.
Я ради
Я хочу пояснити свою філософію через призму матриці. Саме вона мене навчила сприймати фінанси по-новому. Вона пояснила мені багато про те, як вони приходять. Ну, не вона сама, звичайно, дослідження, яке я вела по собі і по людях. Тому я передам це розуміння через матрицю і через якби свій досвід, через те, яким я бачу свій фінансовий канал.
Не, ну у нас в основном все по реально.
І на базі цього можна буде зробити висновки щодо свого життя. Тому я одразу попередньо вас запрошую. Внизу буде анкета для запису, тому що я, перш за все, надішлю всім, хто залишив заявки там. Там уже є люди, які зацікавлені. Я хочу зібрати своїх людей, тому що це онлайн. Мені цікаво, щоб ми всі могли класно повзаємодіяти, поставити корисні одне для одного питання. Тому я, перш за все, буду надсилати першу пропозицію всім, хто заповнить анкету, тому якщо ви хочете, welcome. А далі вже, якщо місце лишиться, то буду публікувати в інстаграмі, тому що місце буде кількість обмежена, бо так як і в інтенсиві, раптом мені взбрендить в голову з кожному, кожному зробити якусь підказку. Ну, це так в інтенсиві було, думаю, тут е, я так робити не буду, але раптом кожен навіть поставить мені по одному питанню, мені треба час і сили для того, щоб е, відповісти на це. Буде також чат, в якому можна буде поставити питання, тобто це запис, чат і ось ця онлайн-взаємодія. На цьому вона завершується. Матеріали, звичайно, залишаються ще на три місяці, їх можна переглянути потім. Я сама дуже люблю різні інформаційні продукти, я сама стараюся їх випускати такими, якими я хотіла би Їх подивитися як глядач, як споживач. У мене за останній час придбано е, самоцінність від Марусі. Я якраз дивилась там в минулих епізодах в салоні е, запис, тому що я не була онлайн.
Ні, да не туда потолкав.
У мене придбаний вебінар від Нікуліної в сумісності з її коучем.
Сказал, за ним там.
Е, теж планую його подивитися, він ще мною не переглянутий. Якісь масштабні великі курси я не купувала, тому що в мене на них немає зараз запиту і ресурсу. Те, що я хочу вчити далі, буде пізніше, воно об'ємне, дороге. Це те, що мені було зараз цікаво подивитися от самі, як я розумію, дівчат дуже класно в цьому плані, що хочеться от просто сісти, послухати якусь розумну голову, усвідомити щось через неї. Я кожен раз, як відкриваю, я просто так якось навчилася ще від того, коли я вчила сама матрицю, починала щось шукати, що я можу взяти, от я можу взяти з безкоштовного або там з мінімального, ну, типу, за ці курси я, звичайно, платила і вебінари, але я маю на увазі, що там онлайн взаємодії вже немає, я не можу щось поставити, але я відкриваю кожен раз запис, я відчуваю все, мені треба закрити, потім подивитися, тому що я вже маю якийсь інсайт, якесь натхнення, яке хочу втілити.
А вот какая?
Тому завжди купуйте за імпульсом. Може бути так, що ви просто через цю людину, і так про інтенсив часто кажуть, про дослідність взагалі окрема тема, буду пізніше ділитися, в нас там, е, ну, це просто окремий світ, тому що це дуже довго, взаємодія дуже глибока. Але от навіть після інтенсиву In Touch with Yourself, просто від відео я найчастіше отримую фідбек саме про заряд, що є натхнення, енергія щось створити, бажання по-новому зробити, тому що я поділилася якимось своїм досвідом. І ось це найцінніше. По факту взаємодія, коли ми от купуємо її в рамках якоїсь там от міні-курсу чи інтенсиву, наприклад, взаємодія найцінніша. В тому, що ми можемо послухати довше цю людину, в тому, що вона ділиться з нами своїм досвідом, сокровенним досвід, це не щось, що вона прочитала в книжці. Відповідно, туди закладений великий енергетичний потенціал, вона це прожила, вона якби дає вам таку можливість легше пройти свій урок. Ви, ви купуєте не просто досвід, ви самі це знаєте, да, купуєте досвід, щоб швидше пройти, ви купуєте ось цю енергозаряд на проходження своєї проблематики через ту людину, яка вже це е, усвідомила. На вашу думку, якщо вам відгукується той рівень теми, з якою ви до неї, запитом, з яким ви йдете до неї, в неї цей рівень теми, на вашу думку, прокачаний, ви маєте йти, тому що саме там для вас найцінніші будуть слова і енерго, ось цей заряд, який дасть вам можливість трошки полегшити проходження своїх е, етапів в тій чи іншій темі. Тому, якщо це у вас зараз фінанси, я вас запрошую, це буде наприкінці червня. Поки що залишайте свій, свої дані в анкеті, щоб отримати сповіщення в Телеграм.
Так, я хочу.
Проходжу повз, і що?
<laughs> Я проходжу повз, переходжу е, пішохідний перехід і просто бачу тебе, що ти заходиш, але зі спини.
Ага. Рисовала, как говорится. <laughs>
Буквально ти повернулася просто так обличчям, я думаю, блін, це Аня.
А, ти по- побачила обличчя, чи ти по луку?
Е, ну, буквально в пів оберту побачила обличчя і, да, і вирішила, що, блін, це просто знак.
<laughs> Ага, прикол.
Ну, просто я відчувала, що мені кудись сьогодні ну, просто треба, і мене так тягнуло.
Ага.
Це, це напевно, зустріч з тобою.
Прикольно.